Спринтерську доріжку для тренувань облаштували у Прилуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі. Роботи профінансувала міська рада. Легкоатлетичну зону з поліуретановим покриттям оновили на другому поверсі закладу. За несприятливих погодних умов на даному майданчику тренуватимуться спортсмени.
Ми сьогодні перший раз зайшли на це покриття, його ж недавно поклали, і ми недавно тільки приїхали зі збору. Сьогодні перший день, зараз випробуємо, побачимо, на що воно спроможне, як би добре чи не добре положили. Ну, видно, що ну, така добра доріжка. Ми ось в Києві були, і там теж таке саме покриття, в принципі, м'якенько.
Легкоатлетка Анна Красуцька спеціалізується на потрійному стрибку. Сьогодні дівчина – членкиня збірної України, а починала спортивну кар'єру у Прилуцькій ДЮСШ. Тепер повертається до Альма-Матер, аби тренуватися перед чемпіонатами.
У нас почався зимовий сезон, починається ось після Нового року, зразу ми стартуємо там і різдвяні старти в Києві, і командні чемпіонат України, може там міжнародні будуть, там побачимо по результатам. Так, змагань буде дуже багато і потрібна дуже добра підготовка. Це круто, що от зараз зима, там на вулиці холодно і хоч десь ми можемо позайматися, тому що це дуже важливо зараз.
Директор спортивної школи Віктор Харченко говорить, цей заклад постійно надає базу для тренувань містянам. ДЮСШ виховує сімсот дітей, близько ста семидесяти займаються легкою атлетикою. Саме для цих спортсменів міська рада цьогоріч створила всі належні умови.
Нас відбудували легкоатлетичне ядро не тільки на вулиці, де було збудоване сектора та бігові доріжки, а також на другому етажі, де було потребувало легкоатлетичне відділення ремонту, було послане також поліуретанове покриття. І для цього було ну, <clears throat> запрошено професіоналів, які це діло робили, було витрачено триста дев'яносто сім тисяч. Все для цього зроблено, щоб у нашій школі росли майбутні чемпіони області, чемпіони України. Я думаю, надіюся на те, що чемпіони світу та Європи.
Роботи з облаштування тривали близько тижня. Ремонт легкоатлетичної доріжки для тренувань – це складова багаторівневої підтримки міської ради. двадцять третього грудня прилуцький міський голова Ольга Попенко перевірила результат.
На сьогодні ми продовжуємо зміцнювати матеріально-технічну базу нашої дитячо-юнацької спортивної школи. Я вже неодноразово говорила прилучанам, і я впевнена, що всі знають, що сьогодні наша дитячо-юнацька спортивна школа за досягнення у спорті, за матеріально-технічну базу, яка сьогодні у такому гарному стані, посідає чільне місце серед таких дитячо-юнацьких спортивних шкіл, шкіл нашої держави. І, звичайно, що це дуже кропітка робота всього трудового колективу, керівництва дитячо-юнацької спортивної школи. Ну і, звичайно, мені дуже приємно, що на сьогодні депутатський корпус підтримує розвиток матеріально-технічної бази нашої школи. Я неодноразово говорила, що за останні роки ми розбудували два футбольні поля із штучним покриттям, побудували такий спортивний майданчик на поліуретановій основі для гри у волейбол і баскетбол. Це перше таке поле у нашому місті. В цьому році ми провели колосальні роботи. Ми облаштували бігові доріжки, облаштовані різні сектори, для, сектори для стрибків у висоту, у довжину, Є сектор для гри у пляжний волейбол. Як бачите, роботи зроблено багато.
Крім цього, за каденції міського голови Ольги Попенко провели термомодернізацію дитячо-юнацької спортивної школи. З міського бюджету фінансували заміну старих вікон та дверей на нові енергозберігаючі. Також оновлено і дах, покрівлю утеплили. Міська рада спрямовує кошти і на фінансування заробітних плат працівників школи, оплату комунальних послуг, утримання закладу. За пропозицією очільниці міста фінансують і поїздки юних спортсменів на змагання. Якщо у міському бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачили один мільйон сто тисяч гривень, то на наступний дві тисячі двадцять п'ятий виділено мільйон двісті, зазначає директор спортивної школи.
Не в усіх столичних школах є такі, от, допустимо, надбання матеріальної бази, як у нас. Приємно те, що нашим дітям, до наших дітей з розумінням ставиться міська рада, особисто міський голова.
У Прилуцькій ДЮСШ діють чотири відділення. Цьогоріч легкоатлети стали кращими в Україні. Міський голова Ольга Попенко та команда міського голови переконані, підтримка прилуцького спорту – один із важливих напрямків розвитку молоді міста.
Сьогодні, звичайно, в переддень такого, таких свят, новорічно-різдвяних свят, також подякую всьому депутатському корпусу, подякую усій громаді нашій. Ми такий подарунок зробили для нашої дитячо-юнацької школи, для наших діток. От також облаштували такі бігові доріжки на поліуретановій основі для наших легкоатлетів. Але все-таки буду говорити, що все це робиться для наших діток і все це робиться тільки завдяки тому, що нас сьогодні захищають наші Збройні сили України, наші захисники. Ми дуже дякуємо усім. Ми бажаємо, щоб якнайшвидше закінчилася війна, щоб був мир над нашою головою, щоб мир був у нашій державі, а ми будемо допомагати нашим Збройним силам України, бо тільки так ми можемо здолати ворога.